Приймаю естафету від Андрія з онлайн-прийомки Лубни. Естафета така, дивіться, потрібно брати якісь матеріали в руки, казати, скільки воно важить, і ставити його на ваги. Кажу чесно, я в цьому ніякий. Тобто в мене не навчав я себе цьому, якось не звертав увагу, і в мене з цим проблеми. Наприклад, я ось це в руки не важив. По-чесному все робимо, ось колесо не робив цього. Але брав гиря, в нас є така нестандартна вона. Думаю, візьму в руки перед цим, один раз потренуюся. Кажу чесно, один раз тільки тренувався. Взяв ту гирю, вона нестандартна. Думаю, ну кілограм 10, ставлю на ваги 16 кілограм 100 грам. Ну, майже в два рази похибка. Коротше, не шарю я в цій темі. В ці, чесно кажу, не брав, не знаю. Ну зразу кажу, що от в половину похибка буде 100%. Ну, не розуміюся в цьому. 5 років займаюся металобрухтом і якось я себе не контролював, знаєте. Тобто не було такого, що там запам'ятав. Хоча, я думаю, 2 тижня, 3 тижні брати предмети в руки, ставити, дивитися на ваги, і рука, мозок, це все, воно, м'язова пам'ять, воно відбудується і воно би навчилося. Ну ладно, коротше, погнали. Дивіться, почнемо. Я не знаю, давайте з цього маленького почнемо. Давайте я якось отак поставлю тут ваги. Дивіться. О! <laughs> Я навіть не знаю, що вам сказати. О, ну скільки? Ну баклажка з водою десь, ну 8 кілограм. Дивіться. 14, хорошо. От заповню, що це 14. А ну, так. О! То було 14. Ну це, мені здається, в два рази важче точно. 28. 30, що це мішок? Ні, нема. 25, напевно, десь, а ну. Ну, плюс-мінус можна. 26,6. 26,6. Нормально. Так. Давайте тепер полегшу артилерію. Чи давайте з важкого? Вже як почав з важкого. Колесо. Колесо. Ну, якось на витягнуту руку важко тримати, здається, що важче, ніж це. Ну, 35 кілограм. 34. 34 кілограма. Дивіться. 25. <laughs> Ой. Стидоба. Так, погнали далі. Беремо. Ну, це 2 кілограма. 2 кілограма 200 грам. Так, ну не все так, бачите, загублено і страшно вже, но.
Якщо то 2, 4, 6. 6 кілограм. 5800. Так. Є. І ось це 400 грам. Пів кілограма, 400 грам. <laughs> В два рази помилився, 1 кілограм. Друзі, ну якось так. Ну я вам кажу, якби задатися ціллю, то можна було би там прямо це. Ну якось воно не так. Дивіться, дякую велике, що передали естафету. Я естафету передаю Миколі з Харкова, ТІКТОК прийомка. Микола, приєднуйтесь, показуйте свій професіоналізм. Я тільки 5 років як в металобрухті, у вас вже є досвід. Ну, можливо, у вас там буде точніше. Друзі, перша в Україні прийомка любить вас і ви найкращі.